Так, дальність фортуни провіряємо, чи помогло те, що я переробив. Ну, зараз у нас ось до домашньої, скажімо так, відстань збільшується. І поплили. Зразу будемо ехолот перевіряти. Почнемо з двохсот метрів. Пульт на рівні живота я тримаю. Є. двісті метрів. Так, по ехолоту. Ехолот у нас вже на двісті метрів не тягне. Корабль. Чекайте. Видно, не видно. Ось так. двісті сімнадцять метрів. А ні, ехолот почав тягнути. Треба було просто його вирівняти. Ехолот тягне двісті сімнадцять метрів від домашньої. Давайте дамо маленьку швидкість. І нехай. Ну, ехолот так собі, ехолот вже починає зникати. Типа малює, но, но вже помаля... помаленьку вже зникає. Ну, скажімо так. Це двісті тридцять метрів. Ось. Видно, не видно. Ось ехолот. Він вже помаленьку починає зникати. Ще щось промальовує. Ось. А ось кораблик. двісті тридцять вісім метрів. Ехолот далі не має сенсу. Ну, заявлено виробником двісті метрів. двісті метрів він своїх тримає. Зараз будемо кораблик. На яку дистанцію він дотягне. Я помаленьку пливу. Зараз. двісті вісімдесят вже є.
Клієнт жалівся, що на сто вісімдесят зникав зв'язок. триста. триста. Зв'язок стабільний. Давайте пробуємо далі. О, аж тепер почались перебої якісь. Ну, але це не суттєво. М? Починаються перебої. триста сорок метрів. Я думаю, сенсу далі немає тестувати. М, зник. Піднімаю трошки вище і появляється. Зараз може зникнути. триста сорок п'ять метрів. Ну, триста метрів спокійно тримає. М. Додому. Ну, та, вже, вже перебої починаються. Треба вже піднімати. Треба вже піднімати руки вверх. Ну, коли він мордою розвертається. Ну, триста метрів ловить. Це він зараз по джі пі ес йде. триста метрів я своїх зробив, як і обіцяв. Ехолот двісті. Ехолот взагалі, ну, без шансу. Ну, можна підняти його на рівні в, е, очей, то буде більше тягнути. Так, я зараз зупиню на двісті метрів. Зупиню його, щоб, щоб забити точку. Так, точка номер один. Ні, ми так от зробимо. Ми його Ось. Напроти дамби. Я думаю, що його видно. А ну. Видно, не видно? Видно. Ось. Ми там зробимо першу точку, щоб орієнтуватися. От друга, так якби вишка. Це буде перша точка. Щоб орієнтуватися, чи він йде рівно на точку. Бо ваш колега жалівся, що дуже дугою йде. Зараз я його по джі пі ес відправив.
Добрий.
Добре.
Здіймали другий.
Ні-ні, я не рибачите, я, я плаваю, настрою, тестую.
Ви так хочете поплавати, подивитися? Ага, ви кораблик тестуєте, пробуєте.
Так.
А що показує риба? Чи ніфіга не показує?
Я за рибою не дивлюсь. Я, в мене задача інша, це я знімаю відео.
Ага, ви дивитесь. Суто кораблик.
Пару, пару хвилин я дам вам всі відповіді.
Я зрозумів. Та ні, ні, ви собі тут зробили.
Я не буду рибачити, ви собі можете спокійно розкладатися.
А що за кораблик тестуєте? Перепрошую. Все, все.
Все, прибув. Так. Зараз ми його запустимо на першу точку. Ось. Точка номер один. Ну, сто вісімдесят метрів вийшло. Пішов. Орієнтуємося по цьому. По тій трубі. Чи він зайде на, на трубу? Я орієнтувався середина дамби, ну але тут таке. Там невелика різниця. Він так трохи коло зараз зробив. Ну, щоб виставитися на курс. Це є цілком нормально. Зараз дивимося, чи прийде він. Ну, дуги він не робить. Зараз він йде, в принципі, доволі рівно. Ось. Немає такого, що, як ви казали, дуга трьох кілограм. Трьох цей кілометрова.
Ну йде він рівно, файно. Ось повністю вирівнявся з трубою. Так, стоп. Так буде краще. Розвертається зараз і йде додому. Ну, моя робота виконана. Прибув додому. Та й таке.